Дивіться, Розборочка від 86-го року по 2006, да?
86. 2006.
Розборочка ЛТХ, спринтера. Кому що надо, кусок вирізати, пластик, є проводка. Трохи всього є.
На спарку, на спринтер. Це ідеальний в комплекті на спринтер.
Ось кусочок.
На спарку. Тільки просто розрізається морда.
Дивіться, на спарку, на спринтера, кому треба кусок.
Не кусок, це кузов цілий.
Цілий кузов?
Да, крім морди.
Да, це цілий, бо цей кузов ідеальний.
Отак от по дверку відрізав і зад цілий.
Там тільки по дверки ріжеться, отако і все.
По дверку вирізаєш, цей кусок викинув, свой приварив і на цьому всьому поїхав.
Да, і це був пасажир спарка.
Пасажирська спарка, спринтер.
Ну да, це автобус, бач, місця понумеровані.
Да.
416.
Вже й номера вам пронумеровані, можна під пасажиром, вон места під сидушки. О, оце що? Це скарб.
Угу.
Треба, дзвоним, заказуємо, є все. Дивіться, я так буду йти, кому що цікаво, можете писати.
Це Віто Вадим.
Угу.
Кусок Mercedes Vito є ось. Верхня частина.
Audi A4 з 95 по 2003.
Audi A4, дивись. 95 по 2003 рік. Дивись. Електроніка, проводка, мотори отдельно я познімаю.
Там ще мотори на подвір'ї окремо складені. Ford Mondeo,
Ford Mondeo кому надо.
Mazda 323, Passat B4, там взагалі ідеал кузов.
Passat B4. Арочки не гнили, нічого, все чітко. Дивись. І з феном придачу. Та ти що? І там ще ті самі є. Ту. Хтось скаже свалка, а хтось, хто знає, що це таке, той скаже, що це воно таке робиться в нас. Крила є.
Проводка, фішки кому надо.
Проводка, фішки. Ну, проводку тут хер розберешся, но по фішкам, да, фішки, датчики якісь.
Фішки, фішки. Да. От хтось шукає таку фішку і все.
Надо фішка, он є фішка. Банки, бутилки по 50 копеек. Одна банка.
Вже рубль 20, ціна виросла.
Бутилки по 10.
<laughs>
Ну, крос-курс там. Понял. Дивіться, карти дверні є. Це спринтер чи откуда?
ЛТХ.
ЛТХ?
ЛТХ Спринтер.
ЛТХ спринтер підходить.
Кузов, частка кузова. От треба було комусь. Приїхав, отрізав собі кусок, який треба.
Надо подножка, яка ламається.
Забрав, надо подножечка.
Надо патрубок, приїхав, підібрав.
Ну, ось патрубок, диви. Це лучше буде, що в магазині китайське ви возьмете. Ось любий патрубок.
Да, це оригінал.
По оригіналу. Также фішки, датчики. Ну, диви. Ось спринтер, колеса став і попік. Там кусок гольфа п'ятого лежить.
Гольф п'ятий.
Це вам не в Луцьку на базарі ходить. П'ятий гольфік. Ви думаєте, як на Луцький базар приїжджають машини? Ось приїжджаєш, береш п'ятого гольфа.
Який перекинувся на кришу.
Собрав до кучі.
Купив тут кришу, приварив і все.
Да. Купив кришу, приварив.
Не бита, не крашена.
Не бита, не крашена.
Під завісами варити, щоб пробором не побили.
І стоїть дофіга. Даже це саме. Даже безпека ціла, диви.
Да, безпека ціла. Ну це ж не битий.
Перевернулись на кришу, не бите і не крашене.
Ну.
Кусок криші варив і все. Отак усе робиться. Ви думаєте, що машини всі в ідеалі, ага, ну. Да-да-да. Це вже з дивана хто подивиться, так це вже, звісно, да, ролик страшний.